Депутати Луцької міської ради сьогодні проголосували за перейменування восьми вулиць: Рилєєва на Байдукова Олександра, Струтинської на Волошкову, Хакімова на Дольну. А вулиця Ізмайлова тепер матиме назву Барвінського Василя. Ці зміни вступлять у силу із 1 серпня. Це вулиця Пушкіна, що розташована в центрі Луцька. Тепер вона називатиметься Свято-Василівська. 90-річна Нілітина Богданець живе на цій вулиці 60 років. Каже, перейменування підтримує.
У нас вистачає своїх. Росіяни не друзі наші.
У сусідньому будинку живе Валентин Голюк.
Недовго живу, 47 років всього-навсього.
Говорить, скільки пам'ятає, вулиця була Пушкіна.
Я нічого не маю проти. Ну, зробили все-таки, вибороли. Я підписувався. Хай буде Василівська, Свято Василівська, щоб у хлопців перемога була і мир.
Із 1 серпня вулиця Грибоєдова, російського драматурга, стане Звитяжною. Тут розташовані Луцькі районні управління поліції та Держслужби із надзвичайних ситуацій, обласний центр гідрометеорології. Мешканці вулиці Ірина та Андрій Журавльов про перейменування відгукуються так.
Прекрасна назва. Ну, єдине, що може незручності будуть з перейменуванням, ну, з документами, а так це на часі.
Підтримуєте це рішення?
Ну, якщо взяти, що це російське, то так.
Зі слів директора департаменту містобудування і архітектури Веніаміна Туза, у Луцьку планують перейменувати орієнтовно півсотні вулиць.
По кожній будуть громадські обговорення, якщо знову ж ми говоримо про персональні якісь назви. Повинні зробити це зараз якомога швидше, оскільки зараз вступають в силу нові закони, які зобов'язано зробити в цьому році. В іншому випадку будуть переназиватися вже військовими адміністраціями без залучення міської ради.
Зі слів Веніаміна Туза, через перейменування вулиць незручності будуть у мешканців і юридичних осіб.
Якщо юридична особа зареєстрована за адресою, яка змінилася, це фактично переробляти треба документи. Якщо стосується фізичної особи, прописка залишається така, як є. Вже є невідповідність, вже для якогось договору чи для когось треба мати нову адресу.
У яку суму обійдеться місту перейменування, керівник департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк говорить, ще рахуватимуть.
Ми вивчаємо, скільки необхідно встановити табличок. Розробляємо попередній кошторис і вносимо пропозицію на слідуючу сесію про виділення коштів на ці роботи.
Також депутати міської ради сьогодні підтримали рішення про те, що із 1 жовтня вулиця Лєскова стане Садибною, а вулицю Станіславського розділять на дві частини. Зокрема, одна стане вулицею Ярослава Мудрого, а інша буде об'єднана із вулицею Гостинною після перейменування. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.